Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 7 листопада 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео, як буряки я зібрав урожай, викопав. Ну, тут так кілограм 100. На вигляд я не важив, може, більше. Ну, мені точно хватить з головою. Чимало буряків цих. Ось такі от бурячки. Є великі, є середні, є маленькі, всі почистив, подсохли. Зараз у сіточки закидаю. Ну і в погреб потім занесу, подвішу. Ось такий урожай буряка. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!